Друзі, доброго дня! Адвокат Плетенко Володимир. Давайте з вами поговоримо про статус учасника бойових дій. Багато запитань від вас я чую щодо того, коли буде надаватись статус учасника бойових дій, які документи потрібні та інше. Особисто я вважаю, що зараз зарано говорити про надання статусу учасника бойових дій для тих, хто з двадцять четвертого лютого став на захист нашої батьківщини. Адже законодавство, яке передбачає надання статусу, ще діє за старими нормами. Концепція надання статусу учасника бойових дій виходить з того, що від... по-перше, потрібно, щоб особа перебувала у зоні бойових дій протягом певного періоду. Зараз це один місяць. Зона бойових дій окреслювалась Донецькою та Луганською областями. Зараз же ситуація кардинально змінилась. Практично вся Україна стала територією бойових дій. Тому, скоріш за все, законодавець змінить порядок надання статусу учасника бойових дій. І надавати статус будуть тільки тим особам, які безпосередньо приймали участь у бойових діях, тобто знаходились на передовій. Тому я раджу військовим обов'язково вимагати у військових частинах довідку про безпосередню участь у бойових діях. Якщо у вас є питання, пишіть мені на електронну пошту.